Вітаю, друзі! Сьогодні маємо ми чотирнадцяте серпня. Весь час поглядаю на календар, бо п'ятнадцяте не за горами, знакова дата. З вами знову Центр громадської аналітики «Вежа», і я його керівник Валерій Клочок. І сьогодні зі мною в студії традиційно Ігор Рейтерович, політолог, політичний консультант, науковець, керівник політико-правових програм Українського центру суспільного розвитку, член Національної ліги центристів, так як і я, який нам зараз допоможе розібратися, я в цьому не маю сумніву, що ми завтра отримаємо за підсумками саміту Трампа і Путіна. Вітаю тебе, друже.
Вітаю.
Ти посміхнувся, певне, <laughs> мабуть, я трошки.
<laughs> Ні, так просто я, як і ти, оскільки вже ж давали коментарі з цього приводу. Хтось каже, що прогнози – це невдячна справа. Я, наприклад, ніколи не боюся прогнозувати, тому що навіть якщо я в чомусь помилюся, ну, це краще, ніж робити вигляд загадковий і казати, ви все дізнаєтеся п'ятнадцятого числа. Тим більше є в політології таке гарне правило, і в політичній аналітиці, що коли прогноз публікується, він сам, сам, самим фактом своєї публікації дещо впливає на дійсність.
Угу.
Скажімо так. Ну, я не переоцінюю абсолютно своє значення, <laughs> але в якомусь певному моменті, коли ті прогнози співпадають, і це в цілому йде, да, так от багато, то це впливає. Скажімо так, доказом цього є нервова реакція Трампа на американські медіа, де він сказав, я ще не зустрівся з Путіним, а ви, ви мене вже звинувачуєте, що я все здам і підпишу погану угоду. Показова історія. Це тисне, вони прогнозують, і він тепер намагається уникнути негативного прогнозу.
Так.
Може, тепер буде себе трошки краще з Путіним вести.
Загадкова така твоя версія, чесно кажучи, інтригуюча, може трішки краще себе буде вести. Справа в тому, що, ну, я не маю сумніву, і глядачі, і ти вже знаємо підсумки вчорашньої онлайн-зустрічі європейців Зеленського і Трампа. Не буду переказувати все в деталях. Єдине, що для себе можу сказати, що ти правий. Ну, відсотків на триста зараз правий, тому що я говорив, що прихильний до позиції Кіра Стармера і Лондона, які кажуть, не треба публічно критикувати Трампа, треба працювати по-іншому. Ви, політики, мовчіть. Критикувати – це справа наша, експертів, політологів, громадськості.
Так, так.
Ми повинні це робити, а лідери країн – ні. Працюйте з ним дипломатично. І от я хотів би тебе запитати, чи справді от мої висновки можуть мати місце, ну вони то взагалі-то можуть мати місце, але все ж таки, наскільки вони є реалістичними з твого погляду, що справді сьогодні Трамп дослухався до європейців? Якщо так, то наскільки? А якщо ні, то чому?
Я абсолютно погоджуюся із твоєю думкою. Мені теж здалося, що він дослухався, що він е, дійсно з ними детально зміг, ну, Трамп і детально – це такі поняття не сильно співставні, але вони довго говорили, і, в принципі, деякі речі, які він озвучував, вони співпадали, да, з тим, що було там.
Е, чому? Тому що розмова, судячи з усього, пройшла дійсно дуже добре. Мабуть, ну, зіграло роль, що вони вже підлаштувалися під стиль Трампа і донесли до нього певну позицію, вибили з нього певні заяви важливі, тому що і Зеленський, і там е, Мерц, і Макрон, е, і Стармер, вони в тому числі згадували про гарантії, про ще якісь речі, і явно би вони цього не робили, якби вони не почули щось подібне від Трампа.
Так.
Ну, то вони тут, Трамп нічого не спростував, Держдеп нічого не спростував, значить це, власне, було, і вони могли це озвучувати. Єдина проблема в усій цій історії полягає ось в чому. Я буквально от там за, за півгодини до тебе записував відео собі на канал, да, якраз про це там згадував. Трамп така людина, це специфіка, це чисто психологічна специфіка. Ну, це треба розуміти, це не пов'язано з його віком, ні, це просто така людина. Таких людей багато, до речі, в світі взагалі. Який, для якого, точніше, має значення те, що він почув останнім. От, грубо кажучи, якщо він поговорив вчора з європейцями і Зеленським, і в нього не буде більше таких детальних розмов до п'ятнадцятого числа, ну вже до завтра, до двадцять другої тридцять, коли повинна відбутися ця зустріч, все окей. Він з великою ймовірністю буде продукувати і згадувати певні ідеї, які вони обговорили з європейцями і з Зеленським. Якщо за цей період йому хтось впаде на вухо і наговорить чогось іншого, от він може свою позицію поміняти. Ну, я так намагався проаналізувати, я не бачу поки, хто йому за ці півтори доби може пасти на вухо.
А його оточення, Стів Віткофф.
Ось, ось, його оточення.
Так, так.
Там єдина людина, ну не, не, не єдина, брешу, там є три людини, три людини, які можуть мати е, дещо відмінну позицію від позиції е, Рубіо, від позиції Лутніка. Важливий момент, ми забуваємо про цього міністра, а цей міністр, він присутній на багатьох речах. Від позиції міністра фінансів теж може бути відміна, навіть від позиції очільника Це Ер У Реткліфа, який, в принципі, зайняв таку більш позицію, що на Росію треба тиснути і з Росією треба по-іншому, як би говорити.
Угу.
Три людини, які? Ну, це Віткофф, очевидно, але начебто у Трампа ніяких зустрічей з Віткоффом не планується. І я, чесно кажучи, не впевнений, що Віткофф буде у складі тих п'яти людей, тієї делегації, яка буде брати участь на зустрічі з Путіним. Там передбачається ще формат п'ять на п'ять. Сьогодні про це росіяни заявили, і вони послали свою делегацію, там все стандартно.
Угу.
То там Лавров, Сілуанов, Білоусов, ну, міністр оборони, міністр фінансів, очільник Ем Зе Ес, Ушаков, радник Путіна і Кирило Дмитрієв.
Так.
Я коли побачив Дмитрієва, то я трошки так напрягся, тому що, ну, такі, ну, чому?
Чому?
Тому що вони з Віткофом тусили, розумієш? От в чому проблема. Я не в плані, що його там не повинно бути, але, ну, це такий прямий достатній хід. Хто буде зі сторони Трампа?
Ну, я думаю, я, я перепрошую, друже, але мені видається, Лавров не краща історія за Віткофа.
Ні, не краща історія, звісно, але тепер хто може бути зі сторони США?
Так.
Ну, як я не рахував, Віткоф туди не влазить.
Ага.
Тому що ще дві людини, які можуть мати трошки відмінну позицію, це міністр оборони і це віце-президент Венс. Але вони люди-флюгери. Вони, в принципі, якщо бачать, що вітер дує в той бік, то вони скажуть, що Дональд Фредович геніальний президент, і ми з ним. Тому з великою ймовірністю, я думаю, що а, Трампа дійсно, ну не те, що переконали, він погодився, да? Значить, з тими аргументами, які були наведені, що треба говорити про беззастережне просто припинення бойових дій, а потім думати про якісь інші речі. І, в принципі, якщо йому ніхто за півтори доби там не поїздить по вухам, не розкаже щось інше, можливо, він підійде в нормальному стані до зустрічі з Путіним. І отам почнеться найцікавіше.
Ти знаєш, ти знаєш, мені тут впало в око одна така цікава деталь, я з тобою погоджуюсь до певної міри, що хтось може впасти йому на вухо, але якщо брати до уваги його заяви неодноразові про невдоволення Путіним після того, як він атакував багато Україну ракетами, вбивав цивільних, тут зразу, відразу згадується коментар, він мені потрапив на очі Арестовича, який на включенні з Латиніною доказував, що росіяни не б'ють по цивільній інфраструктурі, це буквально нещодавно було, ну реально, це, це, це складно слухати, але е, да, ну навіть Трамп сказав, що б'ють, але справа в тому, що він сказав, ні, я зустрінуся з Путіним, розумієш, от, от це дуже цікава така, як на мене, деталь.
Да-да, було, було, було. Ну, покидьок від, від, да.
І Трамп запевняє, що він буде говорити про припинення вогню, виключно. От вчора він сказав, що я не буду говорити про обмін територіями, це хороший сигнал. Цим мають займатися Путін і Зеленський, а це вже поганий сигнал. Ну, це так, <laughs> перепрошую, да.
Ну, так, да.
Але повернемося до Трампа. Втім, коли його запитали про те, що чи вдасться, чи буде він переконувати Путіна не бити по цивільній інфраструктурі, він каже, це, це вже було безполезно, ну, тобто нема сенсу говорити, я вже про це говорив. То як Трамп може переконати Путіна припинити вогонь? Бо, чесно кажучи, таке складається враження, що в нього якась деменція у Трампа.
Ну, в нього, да, в нього ці є оці стрибки туди-сюди. То він каже, я можу переконати, потім він каже, може, я не переконаю. Бо були ж такі заяви в нього, вони трохи дивно дійсно звучать.
Ну так.
Тут складно якби з цим посперечатися.
Але, але, якщо ми так подивимося все ж таки на ситуацію, то ми повинні констатувати, що при бажанні і при наявності такого ефемерного явища, як е, політична воля, давайте так його назвемо, да, Трамп може зробити Росії дуже боляче.
Угу. Вибач.
Легко причому.
Може, так.
Ота, отак. Йому навіть там не треба докладати надмірних зусиль, і мова навіть даже не, навіть не про нафту йде. Е, нафта – це зрозуміло, да? Мова йде про атомну сферу, про банки, про багато інших речей, да просто про зброю для України. Ну я ж як казав, да, що там е, якісь там гроші Україні плюс триста ракетів Атакам, це набагато краще, ніж просто добре слово і гроші. Да?
Так.
От навіть на рівні цьому він може зробити дуже боляче. Для цього треба політична воля. Я думаю, що Трамп, в принципі, так і думає, що я от його там вже стільки переконував, і ну він же, він же ж не повний ідіот.
Угу.
Ми ж повинні з ним коли один на один зустрітися, я йому, як там, до речі, спочатку розмова тет-а-тет з двома перекладачами.
Так.
Дуже показовий момент. Я думаю, що це спеціально робиться. Трамп хоче просто, отут він правду, мабуть, казав, я за дві хвилини зрозумію, вийде чи не вийде. От, типу, він хоче перевірити. До речі, може бути таке, що вони тет-а-тет поспілкуються, потім поснідують і на цьому все. Не буде вже зустрічі п'ять на п'ять. Якщо, наприклад, там Путін скаже ні, категорично, я на це там не погоджуюся, то який сенс говорити далі?
Угу.
І тоді Трампу прийдеться включати оцей режим тиску, але в нього є от певне сподівання, що він таки переконає Путіна, що ну ти ж дурень, ти ж собі в ногу стріляєш, я ж тобі даю таку можливість зберегти обличчя.
Вибач, вибач, чим?
Е, ще раз, що саме?
Чим пере-, чим переконає?
Ні, ну переконає, що дивись, ти збережеш обличчя, твоя країна не буде платити репарації там і так далі.
Так.
Да? Ну давай ми там цинічно зараз говоримо, да?
Да, да, да.
Питання про військові злочини практично знімається з порядку денного, тому що, звісно, ті, хто всі в списках, вони не будуть їздити в країни, які мають юрисдикцію суду, але їх ніхто не буде витягувати з Росії.
Угу.
Вони помруть в Росії, в Китаї чи десь там, да, якщо це буде тягнутися там десятиліттями. А, що там ще? Почнуть відміняти санкції. До речі, ж кажуть, що американські медіа пишуть, що Трамп хоче запропонувати Путіну спільний, спільну розробку в Арктиці, там копалин, і зняття частини санкцій.
Так.
Виходить повідомлення від Європейського Союзу, так, через ЗМІ, але явно злите спеціально, що ЄС теж не ну, може почати потроху відміняти певні санкції, але за умови чого?
Угу.
п'ятнадцять днів спочатку перемир'я тестове, а потім, якщо п'ятнадцять днів санкції не знімаються, там уточнення йде в дужках, да? Якщо п'ятнадцять днів реальне перемир'я, і далі вже зрозуміло, що воно може стати довготривалим, тобто війна якби закінчується, тоді ЄС буде відміняти певні там санкції, тому це плюшка Росії.
Угу. Угу. Угу.
Насправді там бонусів може бути ще дуже багато.
Угу.
Трамп може там, не знаю, домовитися з Путіним про е, не знаю, про якісь речі, пов'язані чисто з захистом грошей російської так званої олігархічної еліти, дітей, які вчаться в Сполучених Штатах, дозволити просто їхати їм в Сполучені Штати.
Угу.
До речі, росіяни чому пруться такою та делегацією? Там же частина людей під санкціями, для них тепер ці санкції знімаються, і вони ж типу думають, що вони потім не відновляться.
Угу.
І на всякий випадок, як дрібниця, але приємна дрібниця, да, в такому плані. Так що у Трампа насправді є що Путіну запропонувати. Ключовий момент. Ти війну не виграєш, я тобі, от пам'ятаєш, він же ж тільки-тільки став президентом, він так і казав, я допоможу Путіну, я зроблю йому послугу, я йому дозволю вийти з цієї війни. Він це й так подавав, що я якби тобі, дурнику, даю можливість зберегти обличчя.
Угу.
Було таке, я просто коли читав, я, чесно кажучи, офігівав. Да? Це було там буквально два-три тижні пройшло після інавгурації, і він кілька постів написав, що я готовий там допомогти Росії, Путіну вийти з тієї ситуації, в яку він попав.
Угу.
Я зроблю послугу. Це отак він подавалося. І він зараз фактично скаже те ж саме. Ти ж хотів повернутися в клуб цивілізованих країн, як він останній раз заявив, в тебе в країні одинадцять часових поясів, а країна живе в багнюці, да? Тобто економіка не розвивається. От я можу тобі це забезпечити. Є тут одна проблемка, одна маленька проблемка. Для Трампа такі умови, make, make money, да? Not war, make money.
Так.
Для нього це ідеальний варіант. У Путіна просто інший підхід. От в чому суть.
От якраз, да.
Да, і це психологічний. Путіну на гроші плювати, бо вони в нього є. Да? А, а йому плювати, чи вони є у росіян. А у Трампу не, не плювати, чи є вони у американців, яким би він там егоїстом не був, але отакий момент в нього, в принципі, присутній.
Угу. Угу.
Тому тут питання в тому, що він ще може запропонувати Путіну, такого, щоб Путін на це, власне, погодився. Ну, або це буде відверта розмова в плані, що якщо ти від цього відмовишся, ну тоді війна продовжиться, але я тоді витрачу все, що тільки можна, да, але допоможу Україні, і ти все одно ні чорта не отримаєш. Тільки приповзеш потім на колінах там, на початку двадцять шостого року, а, але я вже буду проти, і ми тоді будемо думати вже по-іншому. В принципі, знаючи Трампа, він таке може сказати. В принципі.
Вчора було цікаве зібрання онлайн, після нього з'явилось багато витоків, і навіть не таємних, а навіть публічних.
Угу.
До прикладу, багато говорив очільник закордонного відомства Франції Барро, також говорив і Макрон. Що там, власне, було? Ну, Макрона, зрозуміло, своя позиція, я не випадково згадував Стармера і Лондон, їхнє відношення до публічної критики Трампа. І е, також за підсумками вже цієї розмови в західній пресі з'явилося багато публікацій.
І мені впала в око одна із них, це де пишеться про розмову Фрідріха Мерца із Дональдом Трампом. Вони спілкувалися вчора телефоном, я так розумію, мабуть, до або після, це не настільки важливо. Але повідомили про те, що Мерц вмовляв Трампа, щоб на зустрічі був хтось із представників Європи, ну, можливо, Марк Рютте, як генсек НАТО, і був, щоб Зеленський.
Так, так.
Але після розмови з Трампом, то навіть Мерц сказав: окей, Зеленського там не буде, бо каже, що побоюється, що Трамп побоїться, що Зеленський може зірвати цю зустріч.
Мгм.
Скажи мені, будь ласка, наскільки зараз от знайшов спільну мову Мерц із Трампом, чи, можливо, Трамп знайшов з окремими європейцями, і чи європейці тут розділилися на два табори? Одні так готові на будь-яке припинення вогню, а інші ні, готові воювати, бо, ну, справді така войовнича риторика з уст Макрона, Каї Каллас, вона постійно от це підігріває, про це пише західна преса. Чи а, уже про єдність європейців взагалі не доводиться говорити?
Ні, мені здається, єдність якраз там є. Е, є, звісно, певна відмінність цій риториці, але дивись, вони ж далі риторики не йдуть. Ну, давай відверто. Ну, риторика риторикою, ми поки не побачили прям стрімкого збільшення оборонних замовлень і направлення більших сум Україні, ну, грубо кажучи, да?
Угу, угу. Так, так.
Питання про інструкторів, я вже мовчу про військових і так далі, взагалі зависло в повітрі. Тому е, у Європи є спільна позиція яка? Що війна повинна закінчитися, вони не проти, ну, вони, ну, для них це нормальний варіант, давай так це скажемо, це дивно звучить трохи, да, проти, не проти, да, але війна повинна закінчитися, але війна повинна, от важливе уточнення, війна повинна закінчитися так, щоб Україна збереглася потужною суб'єктною державою, яка на майбутнє, давай відверто говорити, на майбутнє буде щитом проти тієї ж Російської Федерації.
Ну так.
Ну, для них це теж питання виживання. Тому вони і говорять, що ніяких обмінів територій і так далі, бо вони розуміють, що це може запустити.
Угу.
Вони от, ну окей, лінія розмежування, значить, там буде, мабуть, побудована якась лінія оборони, Україна буде отримувати допомогу десятиліттями там, чи скільки років військово-технічну і фінансову, вступить в Європейський Союз, буде мати достатньо потужну армію, ну а європейці будуть теж там збільшувати на всякий випадок свою потугу, але прикриваючись знову нами, тобто за нашими спинами це роблячи.
Угу.
От воно так виглядає. Тому я думаю, що в них особливо розбіжностей немає. А от тим більше Мерц, людина, яка е, дуже активно зараз робить для того, щоб розвивалася німецька військова промисловість. І, до речі, це не тільки пов'язано з війною, це пов'язано чисто з економікою, тому що вони бачать, що деякі галузі економіки Німеччини просіли і вже не повернуться на той рівень, який був раніше, а В П К, на сьогоднішній день це золоте дно, просто золоте дно. У Рейнметала, мало хто про це говорить, у них же контракти вже по всій Європі, причому на три роки наперед. Вони в цьому плані класно заробляють і будуть заробляти далі. Так от, чому, до речі, Мерц поміняв свою позицію? Я думаю, що Трамп його, мабуть, переконав в тому плані, що він хоче якось там, може, типу, натиснути на Путіна, але він не може це робити в присутності Зеленського, тому що Путін сприйме це тоді як відверто якусь образу, да, і не захоче на щось іти.
Угу.
Мені здається, що там от щось таке подібне було.
Угу.
Ну, Путін же ж хвора людина, ми ж розуміємо, емоційно хвора і так далі.
Угу.
Одна справа, коли ти за закритими дверима там з двома перекладачами про щось говориш. Інша справа, коли це буде більше людей, а тепер представ Володимира Олександровича, який, ну, реально може говорити так, як він вважає за потрібне, і це точно не сподобається Путіну. А Трамп е, от намагається поки все ж таки Путіна, як то кажуть, не драконити, ну, в тому плані, що в нього є сподівання, що я вирішу тихо-мирно.
Угу. Угу.
Якщо тихо-мирно не вирішить, може ми побачимо тоді зовсім іншого Трампа. Це теж можлива історія. Він же може бути іншим. Ми ж це бачимо, як він зі своїми політичними опонентами себе поводить, як він робить якісь певні речі там проти країн, ну, якісь там, да, які йому не подобаються, там запроваджує мита, тарифи і так далі. Е, була, до речі, стаття в, в одному американському виданні, що дивіться, що отака, типу, м'яка достатня позиція Трампа публічна до Путіна обумовлюється виключно тим, що Трамп вважає, що до п'ятнадцятого числа його не треба, типу, скинути з гачка.
Угу.
Ну, щоб Трумп, ну, Путін не зіскочив. А видання пише, що ми поспілкувалися з багатьма людьми в оточенні Трампа. Трамп насправді дуже роздратований і злий на Путіна. Але він спец... ну, це, це стаття, я ж кажу, це стаття.
Так, так.
Але я думаю, що Трамп дійсно, він через це не хоче називати Путіна прямо вбивцею, прямо вбивцею, да?
Угу.
І він каже, що ну не все так однозначно. Він вважає, що Путін повинен це оцінити. Путін повинен це оцінити як... А от мені просто цікаво, а що буде, коли Трамп зрозуміє, що все, що він робив, що Путін оцінив, да? Що він все робив для Путіна, Путін на це просто наплює. Ну, і покаже, що йому абсолютно байдуже. От якого ми тоді побачимо Трампа? Оце цікава історія.
Так, тоді відносини суттєво зіпсуються, тим паче вже такий період був. Я теж не виключаю, що Трамп зараз намагається реалізувати останню спробу. Ну, щось так в мене складається враження. <clears throat> Трамп може бути жорсткішим, але про його достатню жорсткість мені, чесно кажучи, говорити не доводиться, тому що він зупинився на півкроку із тим самим Тегераном. Ну, це така історія. Не будемо зараз торкатися Близького Сходу. У мене, друже, до тебе на завершення ще одне є коротке запитання. А скажи, будь ласка, от на тлі оцієї історії цього саміту і повідомлення ем зе ес Китаю, який сказав, ми вітаємо наближення позицій Варшави, ой, перепрошую, Варшави, бач, Варшава згадується, бо про неї будемо сьогодні говорити, але вже не з тобою, Вашингтона та Москви. Наскільки Путін повернув собі суб'єктність? Тому що, ну, я вважаю, що у нього її не було. І Трамп тут фактично суттєво допомагає йому.
Путін е, не повернув поки собі ніякої суб'єктності. Він може після п'ятнадцятого числа повернути. Причому, що найцікавіше, якщо він прийме рішення реально про перемир'я, от серйозне перемир'я, да, це в тому числі буде поверненням суб'єктності.
Мгм. Мгм.
Тому що як тільки він оголосить про перемир'я, ну, він стане трошки більш суб'єктний і менш залежний від Китаю. Ну, він, звісно, не позбудеться ніякої вже залежності від Китаю, але він стане трошки менш залежним, да, бо підуть інші процеси.
Мгм. Так.
Плюс оця ж історія, е, спільна розробка Арктики, Сполучені Штати і Росія. Я думаю, що Китай за цим спостерігає, і йому не сильно це подобається.
Так. Так.
Да, Китай тішить себе думкою, я думаю, що в них розрахунок такий, хай домовляються, а ми потім через росіян туди зайдемо.
Мгм.
Ну, типу отак.
Мгм.
В них така, мабуть, думка, але вони так от дивляться за цим уважно дуже, спостерігають. Е, з іншого боку, якщо Путін там відмовиться, то в розумінні Путіна він, типу, себе суб'єктність поверне, але буде навпаки. Тобто він впаде ще в більшу залежність від Китаю. Тому що я, от, наприклад, не здивуюся, якщо зустріч закінчиться провалом, а така ймовірність є, вона є.
Так.
Да? Якщо вона закінчиться реально провалом, може сильно змінитися відразу і позиція Китаю. Китай може Росію просто е, добити певною мірою. Добити. Ну, сказати, що, ну, блін, ну вам запропонували гарний варіант, ви від нього відмовилися, ну як так? Ну це вже несерйозно. Ми ж якби вас підтримували, ви ж повинні були домовитися.
Мгм.
Може бути і такий сценарій. У Китаї, насправді, як і всі роки війни, мабуть, найкраща ситуація. Він спокійно спостерігає, він може взяти до відома один і інший варіант, отримати собі якісь бонуси від цього варіанту і, власне, почувати себе в цій ситуації достатньо впевнено.
Мгм.
Я навіть переконаний, що як тільки закінчиться війна, у нас почнуться реальні розмови про відбудову країни і так далі. От <laughs> згадаєш ці мої слова, у нас ще тут з'явиться черга з китайських компаній, які почнуть через різні, в тому числі не сильно е, законні механізми, намагатися просунути себе і спілкуватися з окремими нашими урядовцями, які дуже прихильно ставляться до Китайської Народної Республіки.
Не будемо тикати пальцями і називати це прізвище, але всі знають Давида Арахамію.
Да. <laughs> Ні, я, до речі, не його мав на увазі. Я, до речі, не його мав на увазі.
Мгм.
Він тоді казав про Китай просто з політичної точки зору, це інше.
Мгм.
А в нас є там насправді люди, які працюють в міністерствах профільних, і які ніколи не приховували своїх зв'язків і мали зв'язки.
Мгм. Мгм.
Вони не сильно відомі широкому загалу, але ці люди збереглися.
Мгм.
І вони працюють. І тому вони працюють, да. І тому я не здивуюся, що Китай ще і так буде себе вести. Так що в них така цікава заява: ми вітаємо, ви домовляєтеся, а ми якби за цим всім поспостерігаємо.
Добре, друже, я тобі дякую наразі, тому що справді ми сьогодні говорили чисто, знаєш, так філософськи і міркуючи про те, що може бути завтра. Варіанти, я вважаю, доволі обґрунтовні.
Глядач напише, пишіть, друзі, що ви думаєте з приводу завтрашнього саміту, який розпочнеться о двадцять другій тридцять за київським і московським часом. Тут час у нас із росіянами співпадає, все решта ні. Ще раз велике спасибі, коментарі, вподобайки, вподобайок забагато не буває. Побачимось.